Так, усім привіт, друге відео. Тепер тест буду проводити <clears throat> каталітичної нашої горілки бензином калоша. Ну, це розчинник калоша, бензин калоша його називають, просто калоша, як забажаєте. Він відрізняється від звичайного бензину тим, що він очищений, от бачите, прозорий, як водичка, і має запаху мінімум. Майже нема взагалі, але трохи є. Ще його називають розчинником, не пам'ятаю, який там 646, 647, щось таке. Має якийсь свій номер. Значить, тут <clears throat> я вже протестував на ізопропиловому спирті. Зляв, поміряю потім, який розхід був, температуру, все заміряв, зняв півтори години майже відео. Все показав. Тепер зляв повністю спирт весь. Залишився тільки спирт, який всередині вата, фітіль товстий циліндр, пропітана спиртом. Але він перший випарується. І далі піде калоша. Тому заливаю зараз ось цю банку. Я не заморачуся, взяв самий дешевий, який знайшов в інтернеті бензин калоша, бо в магазинах мого міста дорожче, ніж в інтернеті. Ось такий прозорий, супер вроді. Ось покажу, як називається. Розчинник органічний сольвент калоши. Замінник бензин калоши. От, це замінник. Типу сольвент. Ну, від оригіналу, напевно, оригінал запатентований. Що там написано? НПП, хімреактив. Це не важливо. 0,94 літра. Майже 1 літр, 700 грам важить. О, дата 1, 2, 22. Так. Застосовується в гумовій промисловості, а також для розрідження фарб, емалей, знежирення поверхнь. Так. Ну, все показав. Так, під пломбою бутилка. Так, зараз буду заливати. Заляю і, до речі, пробував загасити ось цією кришкою. В ній в оригіналі раніше був ось тут азбестовий якийсь уплотнитель такий, він розсипався, потріскав, відвалився, відклеївся. Він якраз не давав повітрю проходити, щілину герметично робив, притискався сюди. Але я без нього ось так накрив. І десь через хвилин, не знаю, 15 я не засікав. 15, півгодини, повністю вже холодна грілка, потухла повністю. Ну і ще я зляв сам спирт. Хоча там всередині ще мокра вата, напевно. Ну все, заливаю.
Сюди літр. Можна і менше заливати, бо фітіль, от така товста вата, це такий циліндр товщиною десь 10 см, прям впирається в дно і звідти впитує все. Ну все, залию і протестуємо. Так, заляв і пробую підпалити. От підпалилось, ніби спалахує. Легенько, це вже пари калоші самої. Я зверху не ляв. От, бачите, ніби спалахує. Погано видно, бо от так добре бачите. Так. Ні, все-таки потрібно поляти зверху і підпалити. Так, поляв зверху з нової бутилки. І от, тепер нормально підпалив. Коптить дим реально є. Коптить конкретно. Пробую загасити. Гаситься ось так просто накривається, доступ кисню перекривається і почекати, напевно, трошки. Все. Бачите, от сажа. Тобто коптить він. Реально ось це от сажа все. Ви бачили, коптило конкретно було. Це кришка чиста перед тим, як я накрив. Ну, я думаю, вже реакція запустилась. Вже пішов нагрів, відчуваю вже тепло. Напевно, запустилась. Ну і все, тепер почекаємо. Поки що. От, слухайте. 940 мл, майже літр вляв.
Ох, вже гаряче, все, доторкнутися не можна. Ну і чекаємо, поки розкочегариться. Пізніше буду тестувати ще на автозаправній станції. Куплю звичайного бензину там. Без біо. Біо, напевно, погано випаровується. Там мало ацетону в біо. Візьму, звичайно, 95-й, 92-й, який там буде. Може, 98-й знайдеться. І протестуємо. Ну, вже жар такий сильний, я скажу. Зараз поміряю температуру. Миттєво, дивіться. Ось тут вже. Ні, по центрі ще мало. До 100 градусів, ось тут вже 350. Ось в цих темних плямах 360 градусів вже є. Ось тут 400. Тут 403 градуси. І тут 400. Ну все, розкочегарилось до 400 градусів. От. Майже всюди 400 градусів. Миттєво. Тобто на бензині калоша навіть холодний корпус, дивіться, корпус 30 градусів. 27, 26 маю холодний. Вже миттєвий старт. Тобто калорійність набагато вища. О, 20 градусів. Ну тут по факту менше навіть, от, плитка 19. І старт дуже швидкий, дивіться, вже от 400 градусів, 350, 400 по всьому миттєво. А вже воно. Запах, якщо чесно, не чую. Коли він горів, була копоть страшна, але коли вогню немає, то взагалі запаху не чую. Ну все, хай тепер нагрівається, протестую все. 400. От майже по всьому.
В центрі менше. В самому центрі 250, 200. Ну все, хай гріється. Потім зніму інші відео, вже детально протестую, який розхід і наскільки максимум можна розкочегарити його. І ще потім протестую, підігрію дно, щоб кипіла ця калоша, і перевіримо, чи збільшиться температура каталізатора, якщо буде кипіти з підігрівом дна. Все, всім до нових зустрічей.